Війна за квадратні метри. У Єкатеринівці Кіровоградського району кілька родин приватизували квартири у двоповерхівці. Колишній власник рудоуправління намагається відсудити право власності у сільської ради. Люди побоюються, що у такому разі вони опиняться на вулиці. На чиєму боці правда, дізнавався Ігор В'юн.
Біля спірної двоповерхівки по вулиці Південній, 25А півтора десятки її мешканців. Люди кажуть, при заселенні внутрішні роботи проводили за власний кошт.
Він стояв як довгобуд років 10. Після цього ми почали шуміти, Кухта роздав нам просто коробки ці квартири. І ми 2 роки своїми безкоштовно, я кажу, без єдиної копійки оплати, ми оце, цей дом довели до ума і в 99-му заселилися.
Тоді ж з людьми заключили договори. Їх суть – пропрацював 10 років на підприємстві, квартира твоя. Але безкоштовно приватизувати змогли лише 29 грудня 2012 року 7 із 16 квартир.
Остальні жителі, які не приватизували, вони б і раді були приватизувати, але не працюють на рудоуправлінні. Тому завтра, якщо вони підуть на приватизацію, вони просто будуть вимушені звільнитися, зроблять всі умови або заставлять їх по любим причинам звільнитися з цього підприємства.
Тепер рудоуправління судиться з сільрадою. Сільський голова говорить, є порушення з боку рудоуправління.
З 99-го року люди живуть у цьому будинку, в 2004 році цей будинок тільки вводиться в експлуатацію. А кажеться, 5 років люди жили в будматеріалах, а не в будинку. Який будинок здавався, ми на сьогоднішній день сих пор не знаємо, тому що в акті вводу в експлуатацію в цього будинку написано село 16-квартирний будинок, що село Катеринівка. А в нас 16-квартирних будинків таких 7.
Власники семи квартир бояться, що якщо рудоуправління виграє суд, їх виженуть на вулицю.
Конечно, боимся. Мы пенсионеры. Что ж нам у погребе жить потом или где? Или в посадке, в землянку копать.
Що ви будете робити, коли рішення суду буде не в вашу користь, не на вашу користь?
То я її спалю хату, я сразу кажу. Я її підпалю і взірву. От і все. То, що я їм не віддам її.
Мешканець цього ж будинку Павло Іщенко впевнений, що дім знаходиться у власності рудоуправління і разом з мешканцями дев'яти квартир чекає закінчення судових баталій, аби приватизувати житло.
Розділилися люди, то що вони пішли за председателем сільсовета, який пообіцяв, захотів забрати цей дім в свою власність незаконним шляхом. Я стою, працюю на Кіровоградському рудоуправлінні, я цей дом строїв, воно належить Кіровоградському рудоуправлінню, і я вірю букві закону, щоб закон поставив всі точки на свої міста, кому належить цей дім, і щоб я отримав цю квартиру законним путем.
Директор ПАТ «Кіровоградське рудоуправління» запевняє, будинок у власності підприємства.
Окончательно он был построен в статусе акционерного общества, и, соответственно, он находится у нас на балансе и в составе основных средств.
С жителями, вселенными в этот дом, администрация предприятия заключила договор аренды, по которому после определенного стажа работы, там указано было 10 лет, предоставлялось право эти квартиры получить.
Володимир Кухта розповідає, що зараз на руках у мешканців проекти договорів дарування, проте реалізувати їх не дає сільська рада.
По сегодняшний день сельский совет нам всячески препятствует получению этих документов на право собственности, чтобы мы потом выписали этот, оформили, реализовали договор дарения, а только лишь на протяжении этого всего времени сельский совет предпринимает ряд незаконных действий по, ну, как бы я сформулировал, рейдерскому захвату имущества, принадлежащего акционерному обществу.
Аби остаточно закрити питання по будинку, гендиректор пропонує опонентам дочекатися рішення суду. Запевняє, у будь-якому разі жоден мешканець двоповерхівки на вулиці не опиниться.
В отношении граждан, людей, проживающих в этом доме, администрация предприятия неоднократно заявляла, заявляет и будет заявлять о том, что никто их никогда не лишит права проживания в этом жилье.
Ігор В'юн, Олег Позняков, Ілля Зільонкін. День за днем.